Вбивства, знущання, звірства, мародерства. У дві тисячі чотирнадцятому путінський режим розв'язав війну проти України, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала акт геноциду проти українців, і світ побачив справжнє обличчя «русского міра». Упродовж року Росія ціленаправлено руйнує нашу державу нічними бомбардуваннями, танковими колонами, артилерією, що стирає з лиця землі усе. Гостомель, Маріуполь, Херсон, Харків, Ірпінь, Буча, Охтирка. Міста-герої і люди-герої. Було складно уявити, що сучасна реальність набуде вигляду Другої світової війни. Режим Лукашенка зробив Білорусь співучасником війни, адже саме він дозволив Путіну використовувати територію Білорусі для початкового етапу російського вторгнення до України в лютому. Також з її території війська Р Ф регулярно запускають ракети і дрони по містах України. Майже п'ять тисяч ракетних та три з половиною тисячі авіаційних ударів за рік завдала Росія по Україні, з часом почавши застосовувати дрони «Камікадзе» для руйнування об'єктів критичної інфраструктури в глибині нашої держави.
Через початок високоточного ракетного голодування ворог вже вкотре використовує протикорабельні крилаті ракети повітряного базування Х двадцять два, так звані вбивці авіаносців, для знищення житлових будинків українців.
Втім, у перші ж години повномасштабного вторгнення всі оборонні потужності країни об'єдналися та почали поступово перехоплювати ініціативу ворога. У Міноборони зазначають, з точки зору озброєння українська армія де-факто вже стала армією НАТО.
Минулого року велася системна робота з українськими виробниками. І в цьому році ми побачимо на полі бою більше якісного озброєння та техніки українського виробництва.
Ворог не рахується з втратами ні в озброєнні, ні в особовому складі. Так, станом на сьогодні, за даними Генштабу, українські воїни ліквідували сто сорок п'ять тисяч рашистів. У Генштабі додають, плани Кремля не змінилися і росіяни намагатимуться до літа захопити Луганську та Донецьку області. Втім, у наших сил оборони інші плани.
Українці довели, довели всьому світові, що значить битися за свободу, мати гідність і сміливість. Збройні сили виконують поставлені завдання і продовжують боротьбу.
Ми вистоїмо і ми переможемо. Настав час відплати. Ми зробимо все для того, щоб вийти на державний кордон України і зміцнити війська настільки, щоб відбити у ворога бажання будь-коли в майбутньому зазіхати на наші землі.
Ворог вдається до методу гібридної війни, активно застосовуючи кібератаки, які стали частиною інформаційно-пропагандистської машини. Вони, у свою чергу, поєднуються з ракетними ударами. Впродовж року російські хакери змінювали мету від великої кількості підривних атак до шпигунства та викрадення даних. Якщо на початку Великої війни вони фокусувалися на ЗМІ та телекомунікаціях, то тепер на цивільній енергосистемі.
Інфраструктура концерну Р Р Т з перших днів повномасштабної війни стала мішенню російських обстрілів, оскільки метою Росії є введення людей в оману і створення альтернативної реальності за допомогою своєї пропаганди. Було атаковано двадцять сім антенно-мачтових споруд, в тому числі з використанням ракет та термобаричних боєприпасів. Сума збитків, завданих концерну російськими окупаційними військами, сягає п'яти мільярдів доларів США.
Водночас у Міноборони назвали десять найбільших перемог України. Лютий-квітень – успішна оборона Києва, Чернігова, Сум та Харкова. Масовий спротив мирного населення росіянам на тимчасово окупованих територіях. Вигнання російських військ з Київщини, Чернігівщини та Сумщини. Квітень – знищення ракетного крейсера «Москва», флагмана російського Чорноморського флоту. Червень – вигнання росіян з острова Зміїний. Червень-серпень – знищення системи логістики російських окупаційних військ на півдні та сході України. Вересень-жовтень – вигнання росіян з Харківщини, з Херсонщини. Жовтень-лютий двадцять третього року – успішні дії української системи протиповітряної оборони і, зрештою, стримування російського наступу на сході України по сьогодні. Воїни України – воїни добра, ті, хто день і ніч тримають оборону. Приміром, до лав сил тероборони лише за перші три місяці війни вступило понад сто тисяч бійців. Ще за тиждень до збройного нападу ці хлопці й дівчата займалися цивільними справами. Хтось працював у ай ті, хтось був підприємцем, хтось на заробітках за кордоном. Звичне життя вони проміняли на зброю та окопи заради захисту батьківщини.
Я мужчина, таким родився, і це мій прямий обов'язок захищати свою батьківщину, своїх рідних, батьків, дітей.
Моя родина, моя сім'я, моя земля, небо над нами. Я достатньо часто питаюся тут у багатьох, хто вступив, чого ви прийшли, бо все-таки в мене освіта в області психіатрії, психології. І можу сказати одну відповідь: це є внутрішній поклик, це не є мотивація, це є внутрішній поклик.
За ці місяці побратими стають наче кровними братами, а їхні підрозділи – справжньою сім'єю. А головне – завжди пам'ятають про тих, хто пішли на щиті.
Не забудемо і ми нікого і нічого. Рік незламності наших воїнів, рік незламності і наших цивільних громадян. За лічені години українці згуртувалися. Волонтери стали рушійною силою та підтримкою як для бійців, так і для біженців. Ніч двадцять четвертого лютого змінило місце проживання для мільйонів українців. Понад чотирнадцять з половиною мільйонів виїхало за кордон. чотири цілих сім мільйони стали внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, на Львівщині офіційно зареєстровано понад двісті сорок п'ять тисяч переселенців. Однак реальна цифра приблизно удвічі більша.
Коли е, вже війська були ближче до Житомирської траси, що близько до нашого міста, я вирішила, що е, треба, ну, на деякий час переїхати до іншої країни, тому що мені так буде особисто, ну, знаєте, психологічно легше, тому що нерви треба зберігати для того, щоб потім відбудовувати нашу країну.
Кожен якийсь шорох, подих, там, десь якісь, знаєте, то ми ще досі тако здригаємося. Для нас це, бо ми всі місяці в окупації пробули.
Емоційний стан тяжкий, так як я сама з Маріуполя, я це все дуже сильно переживаю і е, намагатися жити м, спокійне, нормальне життя важко, але крок за кроком треба продовжувати, бо без нас не буде перемоги і потрібно щось для цього робити.
Емоційний стан кожної людини, коли вона чує сирени, а після неї, не дай Бог, чи <laughs> під час сирени, вибухи, зламані життя, смерті, це ну, негативно впливає на будь-яку людину.
За півроку повномасштабного вторгнення понад сорок відсотків українців залишилися без роботи.
Працював в медицині, тепер вже не працюю через війну.
Водночас здобули нові навички. Приміром, під час обстрілів енергосистеми. Населені пункти на певний час залишилися знеструмленими. Міста заполонили звуки генераторів.
Почав більше займатися, цікавитися електронікою, паяти. Зробив сам собі там джерела безперебійного живлення для інтернету, замовив акумулятор.
Пристосувалися до нових умов усі. Укриття тепер не про парасолю під час дощу, а підвали чи паркінги, у яких українці переховуються від російських обстрілів. А ще ми озброїлися гумором. Навіть з'явився умовний словник з новим трактуванням старих слів. Приміром, тривога тепер не лише емоційний стан. Чисте небо – не про сонце. Мопед – не завжди транспортний засіб. Укорінилася і фраза «два-три тижні».
Ну, це може бути, не знаю, дуже довго.
Бавовна? Ну, вибух, але росіяни помилились, робили переклад невірний. І тому з'явився такий мем «бавовна».
Макронити — це означає, що Е, ігнорувати когось.
Що означає вислів «іти вслід за руським кораблем»?
Ти на три букви.
Давай, ну, нецензурне слово.
Від початку повномасштабного вторгнення минув рік. Змінився і портрет українця. За даними соцгрупи «Рейтинг», суспільство демонструє високий рівень життєстійкості. Попри погіршення матеріального стану, неможливості планувати життя і дохід, українці відчувають гордість за свою країну, стали більш згуртованими, вірять у перемогу, краще майбутнє та довіряють зе ес у. Аліна Домбковська, Вікторія Панасюк. ПравдаТУТ. Львів.